У зв'язку з напруженими бойовими діями на Донбасі тамтешніх вимушених біженців побільшає на Прикарпатті. Принаймні це прогнозує Координаційний центр допомоги переселенцям. Чимало мешканців населених пунктів, де зараз тривають обстріли, вже звернулися на гарячу лінію центру. Переважно це родини внутрішніх біженців, котрі свого часу повернулися на малу батьківщину, сподіваючись, що воюючі сторони дотримаються домовленостей про мир. Наразі розмістити переселенців в Івано-Франківську проблематично, зазначають волонтери. Не вистачає вільного житла і робочих місць.
Телефони гарячої лінії, які безпосередньо працюють із КримСОС, і ДонецьСОС, і, безумовно, вся інформація, яка стосується роботи регіонального штабу і подібних штабів на Україні, є на сайті ДСНС України. Є повна інформація щодо наявності вакантних місць, а також про наявність вільних робочих місць на кожній території України.
Як зазначають в регіональному центрі допомоги переселенцям, найбільшою проблемою для мешканців Донбасу є пересування територією України. Більшість з них буквально не можуть покинути зону бойових дій.
Ви ж знаєте, що введено надзвичайні ситуації, і, власне, охорона йде на блокпостах, і щоб перетнутися, це є дуже великі трудності, ці, власне, блокпости. Як в одну, так і в другу сторону.
Зараз ведуться переговори з районними штабами щодо надання тимчасових помешкань для вимушених гостей області. Загалом на Прикарпатті знайшли прихисток більше 3000 переселенців із зони АТО, з них півсотні мешканці Маріуполя. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.